Через сильні дощі листя та сміття швидко забивають зливові каналізації. Щоб дороги не затоплювало, комунальники щодня виходять на прибирання і очищують колодязі. Як це відбувається, бачили мої колеги.
У центральному та заводському районах міста велике прибирання. Чотири бригади комунального підприємства «ЕЛУ-Автодоріг» чистять поверхні дощової каналізації. Через сильні дощі решітки швидко забиваються листям та сміттям і унеможливлюють проїзд автівкам та громадському транспорту.
Багато сил та техніки направили саме на очищення поверхні лівньових дощових колодязів, щоб упередити і подальші, тому що ми бачимо по прогнозу погоду, і подальші дощі.
Перш за все відпрацьовують найбільш проблемні ділянки – вулицю Громадянську та Маломорську. Далі на черзі вулиця Садова, Декабристів, Потьомкінська, Чкалова. Ефективно виконувати роботу допомагає нова техніка, яку комунальники нещодавно отримали від міжнародних донорів.
Хотів би подякувати нашому місту, меру та команді, які в цей час змогли, як то кажуть, достати, договорити, що нам подарували для нашого підприємства кілька машин, які зараз саме допомагають в розчищенні. Вони майже нові, вони дуже якісні, вони дали нам можливість розширити якісно та кількісно наші можливості. І сьогодні чотири бригади по всьому центральному та заводському району наводять лад з очищення лівньових колодязів.
Дощових колодязів у Миколаєві близько тисячі, всі мають бути в належному стані, каже Денис Барашковський. Це щоденна робота сотень людей, які працюють на благо прифронтового міста попри небезпеку.
Ми являємося прифронтовим містом, але, але люди, команда комунального підприємства і багато дуже комунальних підприємств дуже мотивовані. Ми з першого дня чистимо, прибираємо і наводимо лад. І будемо робити до перемоги. І після перемоги з ще більшим завзяттям.
З понеділка бригади «ЕЛУ-Автодоріг» вийдуть на очищення ливнівок в Інгульському районі, а потім знову повернуться до роботи в Центральному. Усе для того, аби навіть у воєнні часи місто було чистим та комфортним. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.